Привіт, друзі! Привіт! Нарешті! Нарешті ми з вами починаємо вивчати часи англійської мови. А, до речі, це я, Олег Балін, і ти на моєму каналі PryvitChanel, де ми разом розбиваємо вщент ту граматику англійської мови. І ми почнемо з того дикого, старого койота Present Simple. Present Simple, чи простий теперішній час, це дія, яка відбувається, запам'ятай це, РЕГУЛЯРНО. РЕГУЛЯРНО. Це те, що ти робиш кожен день, кожної ночі, зазвичай, постійно, РЕГУЛЯРНО. І взагалі, будь-які часи, які ти будеш вивчати, завжди звертай увагу на дію. Запам'ятав? На дію. Це допоможе тобі побачити, що то за час, що то за тварина така. Тут дія відбувається РЕГУЛЯРНО. І будова цього часу дуже проста, бо ці doesn't, don't, те, що ти вивчав, це все сюди відноситься. Давай наведу тобі декілька прикладів. Я спілкуюся зі стінами кожної ночі. Дія РЕГУЛЯРНО, бо кожної ночі, тому це present simple. Це буде I speak with walls every night. Чи, наприклад, мій пес зазвичай не дивиться футбол. Це теж відноситься до present simple. А чому? Бо зазвичай, РЕГУЛЯРНО. І як це буде англійською? My pes. Так, я хочу, щоб це був не dog, а пес. My pes doesn't watch football usually. Це був present simple. Зрозуміло? А ну давай перевірю тебе. Дика шаурма не танцює зараз. Це present simple чи ні? Скажи. Дика шаурма не танцює зараз. Ні. Бо ця дія не відбувається завжди, тільки зараз. Тому це не present simple. Це, до речі, наступний час, який ми будемо вивчати. А якщо ми скажемо дика шаурма не танцює кожної суботи, це вже present simple, бо кожної суботи регулярна дія. То й все. Ну що, все зрозуміло. Present simple – дія, яка відбувається коли? РЕГУЛЯРНО. Молодець, РЕГУЛЯРНО. І саме так ми будемо вивчати, як вже я сказав, всі часи. Будуть ключові провідні фрази чи слова, які їх поясняють. Дія відбувається РЕГУЛЯРНО. Домашнє завдання тобі – скласти 7 речень на Present Simple свої, у запереченні, чи питанні, чи ствердженні, але 7 своїх речень на Present Simple і надіслати мені на Instagram. Але перевіряти буду тільки тих людей, тих студентів, мисливців, які вже підписалися в Ютубі і те саме зробили вже в Instagram і ставлять там лайки. Тож, будь ласка, не зволікай часом, давай, чекай на тебе, мисливцю. До речі, ти вже пройшов свій перший чемпіонат, і я думаю, ти погодишся зі мною, що в чемпіонатах і будь-яких змаганнях завжди мотивують призи, якщо вони є. Чи хочеш ти отримувати призи за наші чемпіонати, які ти проходиш на Ютубі?
Якщо так, то пишіть в коментарях, які би призи ви хотіли бачити, і обов'язково підписуйтесь. Ти підписуйся, будь ласка, друже, підписуйся, став лайки, бо від того залежить, чи будуть призи, чи буде розвиватися контент, і які будуть призи. Тож, давай, чекаю на твої коментарі з призами, на домашку в Instagram. І не забудь підписатися і ставити лайки. Домовились, мисливцю? Давай, вполюй того старого койота, вполюй його, і я чекаю тебе наступного разу, ми будемо розбирати новий час. Все, па-па, щасливо!